Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Працівники Рівненського аеропорту йдуть вслід за директором. Про це повідомив заступник директора закладу Михайло Чубай. На це працівники летовища пішли після підписання головою Рівненської обласної ради Миколою Драганчуком розпорядження про звільнення Ігоря Насенюка з посади директора аеропорту. У документі пояснюється, що відповідне рішення приймалося на основі висновків Фінінспекції та Держаудитслужби, які виявили в роботі Насенюка низку порушень, в тому числі фінансові. Натомість працівники Рівненського аеропорту, котрі нещодавно пікетували облраду з метою відстояти свого директора, вирішили написати заяви на звільнення. Година суперечок, а зміни так і не схвалили. Депутати Рівненської облради відклали проект змін до цьогорічного бюджету краю на доопрацювання, зважаючи на багато нюансів. Скільки коштів у резерві області та на які галузі вони будуть спрямовані, дивіться далі у сюжеті. Шквал емоцій та пропозицій. Так на засідання бюджетної комісії депутати облради розглядали проект змін до обласної скарбівні. Зокрема, у ній йдеться про розподіл державної субвенції та невикористаних у минулому році коштів, а це понад 40 мільйонів гривень.
В цілому пропонується спрямувати на додаткові бюджетні видатки 42 мільйони 369 тисяч гривень. Крім того, невикористана медична субвенція в минулому році, ну, з різних причин, 5,6 мільйона гривень. Також вона головним розпорядником коштів запропонована до спрямування на додаткові видатки. Також освітня субвенція 63,2 мільйона гривень. Субвенція на підготовку робітничих кадрів 1 мільйон 606 тисяч.
Загальна сума, а це більше ніж 138 мільйонів гривень, має цільове спрямування. Сюди не входять 42 мільйони гривень вільного залишку бюджетних коштів. Також завдяки резерву в школи області планують закупити нові автобуси.
У нас є залишок освітньої субвенції в розмірі 19 мільйонів гривень. На заклади ми можемо придбати автобуси, які були оптимізовані після дати прийняття Даного розпорядження. І є розпорядження від 16 листопада 2016 року за числом 827-Р, яким передбачено більше 13 мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів для закладів, які просто були оптимізовані. Тобто не вказано термін, навіть якщо вони були оптимізовані 5-10 років назад, то для них можуть бути придбані шкільні автобуси.
За ці кошти, а саме за першу суму 19 мільйонів, в управлінні освіти і науки облдержадміністрації планують закупити 18 автобусів, за другу – 9. Однак останнє розпорядження не включає в себе об'єднані територіальні громади. І вже цього року батьки зможуть самостійно обрати місце відпочинку дитини. Принаймні такі наміри озвучує начальник управління у справах молоді та спорту. Остаточне рішення будуть приймати депутати на сесії.
Відповідно, частина категорії дітей, такі як сироти, інваліди, там, діти загиблих учасників АТО, тобто ті, які по закону мають особливий статус, щоб вони оздоровлювалися повністю за кошти обласного бюджету. Решта дітей, такі як діти з багатодітних сімей, там, переможці, диспансерний облік і тому подібне, щоб вони частково вартість путівки буде їм сплачуватись з бюджету в розмірі двох прожиткових мінімумів, а це буде близько 3,5 тисяч гривень. А решту коштів будуть доплачувати батьки, профспілки або підприємства.
Загалом в області діє 8 оздоровчих закладів, де можуть відпочити діти у літній період. Проте ціни у кожному із них різні, коливаються від 5 до 6 тисяч гривень, відповідно до рівня акредитації. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Закривається до кращих часів. Басейн на вулиці Чорновола у Рівному не працюватиме до наступного навчального року. Через подорожчання газу у цьому опалювальному сезоні робота басейна стала збитковою, розповідає директор басейну «Авангард» Міжнародного економіко-гуманітарного університету Микола Костюк. Він зазначив, що у зв'язку з підвищенням цін на енергоносії керівництвом було прийнято рішення призупинити роботу басейну. Аби він не був збитковим, єдиний вихід – це переведення котельні на тверде паливо. Зараз Микола Костюк займається вивченням пропозицій щодо переобладнання котельні на твердопаливні, як вітчизняного виробництва, так і імпортні. Тож вже у новому навчальному році воду для басейну підігріватимуть на твердому паливі, що дасть змогу функціонувати спортивному комплексу безперебійно. Сподіваються, у спортивно-оздоровчому комплексі. Весна починається з Богдана Ступки. До Рівного привезли унікальні світлини відомого митця, актора легенди Богдана Ступки. Також для гостей і мешканців міста щовечора у будинку культури транслюють кінематографічну ретроспективу. Що можна буде побачити, дивіться далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Він був людиною епохою, яка змогла піднести українське мистецтво на новий щабель. Невимовно артистичний інтелігент, який мріяв працювати на рідній землі і бачити, як вона процвітає. У серпні минулого року відомому актору Богдану Ступці могло б виповнитись 75 років. Українці дуже пишаються цією визначною постаттю. На честь ювілейної дати в міжнародному аеропорту Бориспіль відкрили виставку, присвячену великому акторові під назвою «Я Богдан». Тепер ці світлини мандрують Україною завдяки благодійному фонду «Двері». Дісталися і до Рівного.
Самі світлини із сімейного архіву, дуже багато Богдана Ступки, які ніде не презентувалися, в принципі. І одним із співорганізаторів цієї виставки є Ірина Батько Ступка. Це невістка Богдана Ступки. Вони разом з Ларисою Гутаревич розпочали весь цей, скажімо, марафон пам'яті Богдана Ступки.
Окрім виставки, рівняни мають можливість переглядати фільми за участю Богдана Ступки. Кожного дня нова стрічка, назва якої наперед не розголошується. Рівняни приходять до будинку культури, аби вкотре надихнутися цією постаттю.
Він, звичайно, великий актор, видатний, знімався в багатьох фільмах, в принципі, стояв біля витоків цього такого так званого поетичного кіно. От, з одного боку, це класика кінематографу. Ну, наприклад, екранізація «Украденого щастя» по Франку, це «Білий птах з чорною ознакою». Це кіно таке достатньо інтелектуальне, достатньо якісно зроблене було свого часу. Хоча от масові глядачі його далеко не завжди люблять, от воно їм складне.
У старшого покоління свої улюблені фільми і своя пам'ять про Богдана Сильвестровича.
Харизма акторська, режисерську не знаю, я його не можу нічого сказати по творчості. Дуже подобається як актор. Останнє, що мені дуже вразило, це фільм, який називається «Свої». Дуже неоднозначні там події і ролі, і дуже потужна його якби, роль в цьому фільмі.
Експозиція фотосвітлин діятиме ще один день, тож рівняни можуть встигнути надихнутись артистизмом та харизматичністю людини-легенди Богдана Ступки. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Такі отримали лідерську позицію. Так збірна України із зимової риболовлі стала п'ятиразовим чемпіоном світу. Цікаво, що більшість команди складалася із спортсменів саме із Рівного. Отож, нашим співвітчизникам вдалося показати феноменальний результат. Подробиці далі.
Зимову риболовлю між собою спортсмени порівнюють із грою в шахи. Втім, у своєму спорті вони використовують лише два прапорці, а не 16 фігур. Однак принцип все той же – свою територію захищати, у противника забирати. Як з'ясувалося, цю непросту науку спортсменам України, у тому числі і Рівного, вдалося опанувати як нікому, оскільки на чемпіонаті світу із зимової риболовлі наші співвітчизники вибороли абсолютну перемогу.
Так як Наші спортсмени у світі найбільш висококласні, такі, скоросні і думаючі. І саме головне, що у нас була команда. Тобто ми як одне ціле, всі разом. Таким чином ми вийшли на старт вже практично в піки своїх можливостей, щоб, ну, команда була зіграна, хоча це люди у нас кожен рік міняються. Ось, але все було у нас підготовлено найвищим, ну, найкращим чином.
Цьогоріч змагання із зимової риболовлі проходили у Латвії на озері Малий Балтезерс, що розташоване недалеко від столиці країни – Риги. Іван Щевич розповідає, здобути перемогу було непросто, оскільки водойма виявилася підступною та непередбачуваною.
Ця водойма дуже складна, тому що вона з'єднана з морем через ще одне озеро, Великий Бальтезерц. І так як погода змінна дуже в самій Латвії, міняється вітер, міняється течія в озері, то припливи, то відпливи, таке непонятне. І з самою водоймою були дуже великі складності, щоб розібратися.
Однак ці труднощі не завадили нашим спортсменам вибороти першість. Зокрема, вони показали феноменальний результат – загалом 15,9 кг риби. Іван Щевич додає, цього року спортсмени із інших країн краще підготувалися до змагань із зимової риболовлі. Деякі омолодили свій склад, хоча, можливо, недостатній досвід і вплинув загалом на кінцевий результат. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
За результатами навчань підрозділ протиповітряної оборони відбив умовний повітряний удар противника. Так, на Рівненщині в рамках батальйонних тактичних навчань протиповітряної оборони повітряного командування «Захід» перевірено спроможність до виконання завдань за призначенням одного з підрозділів. Протягом 2 днів було перевірено спроможність дій керівного складу щодо проведення заходів підготовки та прикриття важливих державних об'єктів України. Особливу увагу під час навчань було приділено практичній складовій та алгоритму дій військовослужбовців за сигналами проведення у вищій ступені бойової готовності, роботи колективів в умовах швидкої зміни обстановки. За легендою навчань, бійці діяли за умови імовірного повітряного удару противника. А це означає прийняття швидких та ефективних рішень щодо оборони об'єктів інфраструктури, їх захисту від ворожих диверсійно-розвідувальних груп, а також проведення заходів з надання медичної допомоги пораненим, відновлення знищеної військової техніки та її переміщення на запасні позиції, повідомив офіцер прес-служби Міністерства оборони України в Рівненській області Віктор Шубець. Автентична вишивка, колоритні вироби із лози та деревини – і це все під акомпанемент старовинних українських пісень. В Рівненському краєзнавчому музеї відкрили виставку в рамках проекту «Мистецтво одного села». Експозиція вмістила всі творчі скарби села Хиночі Володимирського району. Знайомилася із тамтешніми талантами і наша знімальна група.
Я вдову
Поліський колорит, незбагненний талант і людську працелюбність об'єднала у собі фольклорна виставка села Хиночі Володимирецького району. В рамках проекту «Мистецтво одного села» люди зібрали неймовірну колекцію мистецьких скарбів свого населеного пункту. Кажуть, їм дійсно є чим пишатись. Унікальна вишиванка, старовинні методики ткацтва, лозоплетіння зберігають усі традиції предків.
Село має глибоку історію, глибоку спадщину. І саме такими предметами побуту, предметами мистецтва сьогодні представлена дана експозиція. Старовинні рушники, старовинна майстерність печворку. Разом з тим мистецтво на виставці поєднується і старовинне, і сучасне, тому що поряд із старовинною картиною вишитою, яку в побуті в селі називають рамкою, ми сьогодні побачимо і сучасну методику вишивки.
У селі Хиночі зберегли вміння передавати знання про ремесло з покоління в покоління. Родина Колодіїв лозоплетінням займається вже більше 10 років. Цю майстерність називають і хобі, і маленьким сімейним бізнесом.
Мені воно подобається. Батько мій був столяр, і воно, може, то, оце все передалося, розумієте, оце. Я люблю так. А чого везеш пучок лози, там колків, а з тих колків щось виходить красиве. Ну, це саме кінцевий результат взагалі класний.
Всю родину забезпечив сувенірами.
А ось корінна жителька села, 83-річна Віра Антонівна, знає сотню старовинних українських пісень. Співає їх щодня і в хорі, і просто в побуті.
Сіяла огірочки близько над водою, сама буду поливати дрібною сльозою.
Бабуся лише бідкається, що молодь не хоче вивчати і знати пісні своїх предків.
Тепер таких пісень немає, як колись співали. Колись про любов співали, про життя. Пісні були такі любовні, життєйські, а тепер які пісні? Я й на кожній свадьбі в селі мене кличуть, бо я весільні всі пісні знаю. І обряди всякі знаю, до корова я знаю пісні, і до вінчання, як молода йде, то мене кличуть.
Побачити таланти і скарби села Хиночі мають можливість всі рівняни та гості міста. Експозиція в краєзнавчому музеї триватиме 2 тижні. Всього ж за рік заплановано провести близько 15 мистецьких акцій, присвячених населених пунктам Рівненщини. Ірина Лаговська, Павло Вибач. Випуск новин.
Завтрашнє засідання наглядової ради Вересу скасовано. Цю інформацію оприлюднили представники ради. Зокрема, в своїй заяві вони зазначили, що скасовують своє чергове засідання через небажання керівництва та дирекції клубу надати фінансовий звіт для оприлюднення, а також прозвітувати про актуальний стан справ щодо спонсорських та партнерських програм клубу. Також у заяві йде мова про те, що факт функціонування футбольного клубу «Верес» Рівне у форматі народного поставлений під сумнів, а наглядовій раді перешкоджають здійснювати свої повноваження. Члени наглядової ради залишають за собою право оголосити про саморозпуск. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!